Росія продовжує бити по українській енергетиці. Напередодні 26 серпня ворог намагався зруйнувати Київську ГЕС та знищив два енергетичних об'єкта на Київщині. Після цього Укренерго вимушено повернуло графіки відключень світла. Наскільки критична ситуація наразі і до чого варто готуватися українцям у найближчі місяці? Про це поговоримо сьогодні в програмі «На часі». Наш гість – колишній міністр палива та енергетики України, а нині президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков. Вітаю, пане Іване.
Вітаю, доброго здоров'я.
Пане Іване, міністр енергетики Герман Галущенко назвав ситуацію в українській енергетиці складною, а член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко заявив, що енергетики мають скоригувати плани на зиму. Як ви нині оцінюєте поточний стан енергосистеми України?
Ну, дійсно, ситуація критична і був от другий найбільш масований удар по енергетичній інфраструктурі. Пошкоджена велика кількість обладнання, розподільчих мережах, підстанції, розподільчі пристрої на генеруючих потужностях. Був удар по Київській ГЕС, ну там пошкоджено електротехнічне обладнання. Що стосується плотини, то плотину зруйнувати зовні неможливо. Плотину можна зруйнувати тільки якщо вибухівки зсередини вибухає. Тому загрози ніякої до плотини немає. Енергетики відновлюють обладнання і дійсно була мета ворога, і це вже неодноразово, зробити такий тотальний блекаут по всій Україні, для того, щоб були відключені всі електростанції, всі підстанції, і тому от такий масований удар. Ну, енергетики, вони, як завжди, дуже професійно, організовано, своєчасно, вони змінювали схеми постачання, система збережена, але для відновлення того обладнання потрібне, зрозуміло, відключення і для балансування системи з точки зору споживання генерації. Тому я думаю, що якщо не буде додаткових ударів, то це тиждень, ну максимум два, і ситуація буде стабілізована.
Угу. Ну, щодо відключення, до цього подібна атака по українських енергооб'єктах так сталася 1 червня, тобто майже 3 місяці тому. Чи відомо, можливо, вам, наскільки нам вдалося за цей час відновити мережі, накопичити або зекономити енергетичний ресурс, аби не доводилося знову повертатися до відключення електроенергії?
Дивіться, у нас був найбільш потужний, от напередодні незалежності, навіть і напередодні війни, один із найбільш потужних енергетичних комплексів. Україна виробляла і споживала більше 30 тисяч мегаватт по потужностям електроенергії. Зруйновані електростанції, ми знаємо, вугільні, багато обладнання. Ми сьогодні споживаємо десь 9-12 тисяч мегаватт, майже втричі менше, ніж була система. Тому вдалося от в свій час балансувати навіть після втрати Запорізької атомної станції, руйнування Каховської ГЕС і інших електростанцій. І десь от на протязі місяця майже відключень і не було. Але зараз ми знаємо, що пошкоджено дуже багато, тому ну, ситуація вкрай критична. Ми це розуміємо. Система балансує на межі, і ми балансуємо во многому завдяки імпорту електроенергії. Ми імпортуємо більше 2000 мегаватт. І тому нам потрібно, по-перше, пам'ятати про це, заощаджувати електроенергію і розуміти, що, ну, зрозуміло, що оплата повинна бути 100% для того, щоб енергетики було фінансування, для того, щоб вони купували обладнання, відновлювали. І я думаю, що ну, і з розумінням відноситься до цих графіків аварійних стабілізаційних відключень. Тим більш зараз йде підготовка до опалювального сезону. Опалювальний сезон буде дуже важким, тому що крім проблем з електроенергією можуть виникнути і виникнуть обов'язково проблеми з теплопостачанням. Ми знаємо, що в місті Харкові майже зруйновані всі джерела теплопостачання, ось навіть Харківська ТЕЦ-5, в Києві не все обладнання на електростанціях відремонтовано. Тому ситуація така складна, і ми до цього повинні готуватись для того, щоб наслідки були, якби мінімізувати оці наслідки. Но ще є загроза, і ми повинні про це пам'ятати, загроза по газотранспортній інфраструктурі, тому що сьогодні йде прокачка газу в Європу через газотранспортну систему України. Угода закінчується 1 січня. 1 січня, якщо вона не буде продовжена, якщо не будуть якісь такі підписані там угоди чи продовжені на транспортування, ми можемо отримати достатньо серйозні удари по газотранспортній системі. У нас можуть виникнути проблеми з газопостачанням. Тому, знаєте, найбільш ефективним методом захисту електроенергетичної, навіть в цілому енергетичної інфраструктури є протиповітряна оборона. Тому треба на неї зосереджуватися. Треба не втрачати кошти на різні там будівельні споруди, захисти першого, другого, третього ступеня і так далі. Неможливо захистити будівельними спорудами чи якісь іншими об'єкт, наприклад, підстанцію. Вона, у неї там 3 гектара площі чи 5 є, ну, неможливо побудувати такий захист на 5 гектарах площі. Тому протиповітряна оборона. І забезпечити енергетику всім необхідними матеріалами, обладнанням, повинна бути додаткові бригади, і це вже є, для того, щоб енергетики оперативно могли, якщо десь якийсь удар, щось пошкоджено, могли відновлювати, ремонтувати, щоб їм було чим це робити. А як це робити, вони знають. Якщо раніше там якісь роботи на підстанції, на електростанції проводились там 2 тижні, 3 тижні, зараз енергетики це вони роблять за 3-4 дні. Тому от протиповітряна оборона і персонал оснащений всім необхідним для того, щоб вони своєчасно могли ремонтувати, відновлювати.
І тоді не доведеться відключати світло українцям.
Ні, доведеться. Нам треба бути реалістами, доведеться, але наслідки будуть мінімізовані. Це буде по графікам, це буде, може, там на 2 години, на 4 години на добу, для того, щоб збалансувати. Ми ж не знаємо, яка буде зима, а якщо зима буде холодною, якщо будуть морози, там мінус 15, мінус 20, нам важко буде збалансуватись, тому що з Європи ми не можемо більше отримати електроенергію, ніж там 2-2,5 тисяч мегаватт. На жаль, там треба робити відповідні реконструкції і так далі. Ми не встигнемо цього зробити.
Так, ну, перш ніж ми продовжимо, я хочу нагадати нашим глядачам, що ви дивитесь проєкт «На часі». Якщо вам також є що сказати по цій темі, або ж у вас виникли питання до нашого гостя, залишайте їх у коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви допоможете Ютубу просувати це відео, аби цю важливу розмову почуло та побачило якомога більше людей. Пане Іване, наявність світла – це один бік медалі.
Інший його вартість. От за вашими підрахунками, наскільки обґрунтований нинішній тариф, а саме 4 гривні 32 копійки за кіловат, і чи варто чекати на його підвищення, враховуючи ситуацію?
Я просто хочу, щоб ми подивились на вартість електроенергії в інших країнах, в сусідніх країнах, Молдові, той же Білорусі, Польщі, Болгарії. У нас найнижчі навіть тарифи, мабуть, для населення у світі. Мабуть, там Туркменістан чи десь які такі країни. Ніколи населення України не платило навіть собівартість за електроенергію. Тому що електроенергія це була виведена з ринкової економіки. От ми ж всі живемо в умовах ринкової економіки, правильно, наша країна? Все по ринковим цінам. А от електроенергія, тепло і вода, вони виведені. Вони це такі завжди керівництво країни це розглядало тарифи через призму електоральну, через призму рейтингів. Електроенергія дешевою не може бути. Ну, але ми зараз, давайте, війна йде. Зараз не треба, от зараз про собівартість, от зафіксували ціну на цьому етапі, вона нижче собівартості, і я впевнений, вона ще рік, два і чіпати не будуть. От після війни ми розберемося. На сьогодні <clears throat> ну, десь, якщо, ну, собівартість 6-7 гривень, собівартість, особливо зараз. Компенсувати чим? З бюджету. Так, все компенсується з бюджету. Допомоги і так далі. Там Енергоатом, Укренерго і все, з бюджету. У всіх країнах працює такий алгоритм, що люди платять за електроенергію стільки, скільки вона коштує, і якусь невеличку рентабельність, і <clears throat> населення, і не перекладає різницю на промислове підприємство. Сьогодні у нас промислові підприємства платять за громадян. Вони платять, а у них, а якщо вони платять, у них електроенергія вища, ніж в європейських країнах. Для населення вдвічі менш, навіть і більше, а для промисловості у нас вище, тому що треба чимось компенсувати. І це не дає можливості розвитку економіки і збільшувати заробітні плати, робити модернізації і так далі.
Пане Іване, підсумовуючи, ви вже частково сказали, але підсумовуючи, якою, за вашими прогнозами, буде осінь, а головне зима, найгірший та найкращий для нас сценарій, мається на увазі, чи буде Україна з світлом, ну і яким буде опалювальний сезон, і що робити людям вже зараз, для того, щоб якось себе убезпечити?
Я вибачаюсь. Ну, дивіться, найкращий сценарій – зима тепла, У нас достатньо систем протиповітряної оборони, і ми не дозволяємо подальше руйнування об'єктів. <clears throat> Найгірший сценарій – дуже холодна зима, і продовжуються масовані атаки на об'єкти інфраструктури, їх руйнування, і зрозуміло, що ми будуть застосовуватися <clears throat> аварійні відключення, стабілізаційні відключення навіть і взимку. Ну, ми повинні бути готовими до того, що електроенергії може не бути добу, може дві, а може і тиждень. Таке теж може бути в деяких регіонах.
Це восени чи взимку?
Це може бути і восени, це може бути <clears throat> і взимку. Це перше. І готуватись до того, що в великих містах чи там містах, де централізоване теплопостачання, може бути перебої з теплопостачанням. І на цей випадок мати якісь варіанти поведінки от для кожної родини, для, ну, окремо, чи хтось кудись поїхав, чи пункти незламності, чи забезпечується яким індивідуальним опаленням і так далі. Це війна, вона її спрогнозувати неможливо. На жаль.
Щоб не чекати от закінчення війни, що зараз прямо влада могла б зробити, але не зробила, на вашу думку?
Ну, мені здається, що влада робить достатньо багато, але те, що вона не зробила, це немає єдиного центру координації енергетичного комплексу. Тому що, на жаль, на превеликий жаль, от ці енергетичні компанії, вони працюють окремо, вони працюють як партизанські табори. Кожний своє, Укренерго своє, Енергоатом своє. Я не бачу центра координації ні в уряді, <clears throat> ні в Офісі президента. І у нас, на жаль, склалася така ситуація. Всі рішення приймаються в офісі, ну там відповідальності немає. Вся відповідальність в уряді, ну в уряді рішення такі принципово не приймаються. Тому потрібна посада першого віце-прем'єра по паливно-енергетичному комплексу з повноваженнями, який би міг координувати роботу підприємств енергетики разом з обласними адміністраціями, координувати фінансову і матеріальну допомогу, працювати разом з іншими органами державної влади, іншими міністерствами. Ну, як це ми робили в 90-х, на початку 2000-х років. Наприкінці 90-х війни не було, але теж у нас була дуже складна ситуація, і був створений такий єдиний центр, який координує в режимі онлайн 24/7 оцю всю роботу. Сьогодні я, на жаль, цього не бачу.
Дякую, пане Іване, за змістовну розмову. Це був проєкт «На часі». Ми говорили про актуальну ситуацію в енергосистемі України. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого, та не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу». Я Віталій Маргалик. Нашим гостем сьогодні був президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков. Побачимося на нашому.
Дякую вам. Дякую, дякую і до наступних зустрічей.
Дякую.